Ой-ой-ой!
Йо-йо-йо!
Ой-ой-ой!
Діма, ні, не треба лапати, Діма!
То, то, то ти там?
No save!
У нас в Україні всього там п'ять команд в вищій лізі топ, а решта плюс-мінус всі однакові.
Прошу, пропусти з ним, там тако здоровався, здоровався, він не поняв.
Три, та всі три забив!
Він дуже сильний, ну що сказати, індивідуально. Я думав, людина з футболу на челенджах там не сильно розбирається. Поняла, але я поняв, що я не сильно розбираюся.
Всім привіт, з вами FS Media, і сьогодні у нас рубрика «Професійний футболіст проти нашої команди». Буде п'ять раундів, в яких ми протестуємо його на техніку, на швидкість, на захист, на точність і оприділимо, хто же сильніший, наша команда чи професійний футболіст. Все просто по п'ять ударів. Перший раунд – це перевірка на точність проти Стоніка. Та? Все, давайте тоді погнали, погнали, погнали.
А, ні. Молодець, молодець.
Stone Island. Ой-ой-ой!
Йо-йо-йо!
Ой-ой-ой!
Діма, ні, не треба лапати, Діма!
То, то ти там?
No save! No save for today! Ти щось дуже повірив в себе.
Казав, казав три, то всі три забив! Всі три залетіли. Казав, то що треба три забивати, та й три сюди.
Давай зараз поговоримо про такий момент, як типу медійність футболіста. Та? Тобто я е, чув багато як, ну, протиріч, та? Тобто хтось за, хтось проти, хтось каже, що це дає розфокус е, футболісту. Е, наскільки ти вважаєш, варто футболісту е, прокачувати свої соцмережі, е, приходити в всякі футбольні медійні шоу і так далі?
Ну, взагалі, типу, я вважаю, що це, в принципі, ок. І я не думаю, що це може, може впливати на якісь інші поза межами там, соціальних мереж, там, наприклад, на футбольну кар'єру твою. Якщо ти будеш розвивати свої соціальні мережі, типу, в майбутньому вони тобі точно допоможуть. Ну, я думаю, що не завадить. Як, як ви бачите, навіть які у нас хороші футболісти зараз в Європу поїхали, всі розвивають свої соцмережі. Ну, це про що говорить? Ну, вони грають на високому рівні, плюс вони розвивають свої соцмережі. Тому я думаю, точно не мішає.
Другий раунд ми перевіряємо на технічність. В півзахисті маєш бути технічний. У нас є в команді фрістайлер. Будемо повторювати по три, по три трюка футбольних. Тобто він показує тобі, ти показуєш йому. По три спроби, повторили, взяли бал. Не повторили, не взяли бал.
Це треба самому спочатку зробити, <laughs> щоб він повторив. Ага, типа, все, я поняв. Так, типа, да? Я поняв.
Це друга спроба, ще третя.
Ні, нема. <laughs> Мене ноги не задають.
Хорош. На місці. Те- техніка на місці.
Тримай. Ну, це нормально.
Добре, вже можна робити.
Да. Да, це нормально, молодець.
Добре, навколо світу А Т В тобі дуже легко буде. Тому давай зробимо, зробимо подвійне А Т В.
Ну, давай. Я одне не зроблю. Ти хочеш <laughs> подвійне.
Зробимо.
Ну, давай, попробуємо. Я реально одне не зроблю, пацани.
Перша спроба. Є, є, майже. Третя спроба. <laughs> Це буде третій. О, хорош. Але добре, добре, круто.
Ну, для мене це просто, для тебе не знаю.
Давай спробуємо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, хорош.
Віталій, так, зберігаємо його у грі. Подивіться, що ж витворяє Дахновський.
Хорош, хорош.
Не знаю.
Дивись, це таки Неймара чи...
Ну, типа, да. А я бразильця всі роблю.
Неймара. Добре, три спроби.
Ну, да. Ну, майже, майже.
Ну, майже. Майже. Але в тебе краще.
Ну, да.
Добре. Зараховуємо, зараховуємо, так.
Спокійно, ага, все.
<laughs> Тільки не, не та нога, да.
Майже. Майже. Дивись, ліве коліно, права нога.
Я...
Ліве коліно, права нога. Це футзальна така штука.
Типа, ти підкидаєш, підкидаєш на ліве коліно?
Ліве коліно, права нога.
Ага, все.
Один, права нога і вбігаєш.
Ну давай, понял.
Рікардіньо, так. І. Ну майже, майже.
Ні. Ні, ні.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Я думаю, це теж звичайний фінт, я хотів зробити, мені не вийшло.
Давай, роби.
Типа поняв в ігрі, але я ні разу не пробував, не було можливості. Ти поняв, да? Ну да. Ну майже.
Майже.
Чуть краще, ніж я. Да, це хороше. Заслужено проіграв по фінтам.
Проект "Футболіст" позитивно вплинув на ведення, не знаю, своїх соцмереж, на бачення е, себе як, типу, медійної частини, не тільки футболіста і так далі.
Ну, е... моментами так, бо тому що різко почали не тільки в мене, а в принципі всіх футболістів, там рости підписники, там е, після перших серій там плюс сто-двісті людей підписувалось. І в принципі це крута історія, якщо ти сам розвиваєш, ти можеш розвивати свою сторінку, і до тебе там додаються людей. От, наприклад, там, в мене там, після кожної ігри, якщо там гарно зіграв, там гол забив, там двадцять, тридцять, сорок людей може за ігру підписатися. І якщо я буду вести свої, свої соцмережі, то я думаю, що в принципі можна гарно розкрутитись і в майбутньому, як зараз бачите, там на рекламі заробляти.
Зараз на швидкість перевіряємо. Е, да, проти тебе на швидкість. <laughs> Коротше, дивись. Так. Один е, виходить, типу, один на один на ворота, інший доганяє трошечки з запасом.
Чотири воротаря є, то поставте їх на ворота, чого він там один стоїть?
Ти готов?
Я за себе прошу, пропусти з ним, там тако здоровався, здоровався, він не поняв.
Ну, типа, якщо в ігрі я би котився підкаті, то я не буду.
Я думав, людина з футболу вона в челенджах там не сильно розбирається. Поняла, але я поняв, що я не сильно розбираюся.
З приводу медійного футболу, що взагалі знаєш, за ким стежиш, наскільки цікава вся ця історія, наскільки вона має бути?
Ну, в принципі, це дуже цікавий проект, і він е, дуже розвивається у нас в Україні. І, в принципі, дуже круто. Там е, прикольні правила. Я слідкую за всіма е, ua steel, його, е, цей зимовий кубок, суперкубок. Ну, типу, я там практично всі правила знаю, якщо вони перед самим чемпіонатом не міняються. І я, в принципі, можливо, там колись зіграю на тому чемпіонаті. Але насправді це е, круто, коли розвивається ще один е, спорт в Україні, можна так сказати, медіа, медіафутбол.
А, за які команди, можливо, стежиш?
Та, ну, типу, в принципі, за всіма е, слідкую, але, напевно, починав за, за рухом, за профаном, в принципі, Ігніс, за вами слід, ну, слідкую зараз, як ви розвиваєтесь, тому що в мене знайомий Ванька є, який цей розказував багато про команду, тому я от сьогодні прийшов подивитись на ваш рівень.
Наступний раунд перевіряємо твоє гольове чуття. А, ви вдвох йдете в штрафну, Міша навішує на вас. Боретесь спочатку за м'яч, першим дотиком забиваєте, окей. Е, якщо йде розіграш, розігруєте. Але гол зараховується тому, хто останній черкнув. Умовно, ти б'єш поворотом, Іван там випадково черкнув, гол зараховується йому.
Добре. Сейв! Повезло. Пес, ти теж можеш забивати. Давай, забий!
Є! Медіа! Тут, Вань, я відкривав!
У нас нічия, значить треба ще подачі.
Ну знову, ну знову. Я чекав, я чекав!
Ні, не дам. Ну то не класно. Шанс в мене був. У мене був шанс.
Був шанс?
Він дуже сильний, ну що сказати, індивідуально. Працює швидко. Класно, дуже приємно.
Яка принципова різниця, от ти зараз відчув між У П Л і першою лігою? Тобто, наскільки я там чув, що це більше про силовий футбол перша ліга, ніж про техніку, наскільки це зсередини взагалі відчутно?
Ну, багато факторів є, в принципі, і силовий футбол, і, ну, трошки рівень в деяких командах гравців слабший, і, і стадіони не такі класні, як в А П Л. Ти приїжджаєш в А П Л, там практично всі стадіони ідеальні, а тут не таке. Але насправді, якщо порівняти іменно з футбольними якостями, то да, більше силовий футбол.
А як морально було налаштовуватись?
Перші там півтора-два місяці, поки в собі не розібрався, не перестроївся, то нормально не міг грати в футбол. Потім, коли вже перестроївся, стало легше, я зрозумів, де я є і для чого я тут, і, в принципі, все пішло так, пішло так, як мало би бути.
Йшов з чітким розумінням, що це на рік.
Да, да, з чітким розумінням, що я, я зрозумів, що це тимчасово, я вибрав для себе нов, нову ціль, тому що я хотів поставити собі нову ціль, і я сказав, що через рік повернуся в П Л, і, в принципі, залишилось чуть-чуть, але не треба розслаблятись, бо ти можеш розслабитись і потім можеш не, не повернутися.
А рівень команд там сильно е, дисбалансує? Ну, тобто є занадто сильніші, занадто слабші команди.
Я б так не сказав, типу, е, у нас в Україні всього там п'ять команд е, в вищій лізі топ, а решта плюс-мінус всі однакові. Ну, в такому плані. Так само, я думаю, в першій лізі є там п'ятірка хороших команд, а решта теж плюс-мінус всі на одному рівні грають. Тобто я не можу сказати, що хтось там, якась одна команда там дуже слабенька, а якась одна там, ну, дуже сильна.
П'ятий раунд без інтриги, але давай все одно поборемося, покажемо, що ми щось можемо. А, банально вихід один в один, перевіряємо на захист. Один захисник, один нападник і воротар. Все по п'ять виходів.
УПЛ! Браво! Його право робоче.
Так, тяжко?
Та ні. Всі штанги облизав.
Добре, добре.
Ні-ні-ні, це ми хіба можемо собі, типу, автогол зарахувати.
Рахуй! Звісно, рахуємо, захисник свої ворота. Да. Що ми говоримо?
Дивись, як Сеса стоїть в захисті, то я звик до такого.
Що, це просто закриває F S Media без шансів, перше дає якийсь шанс, надію на те, що хоч є якийсь шанс перемогти, але просто без шансів.
Профі,
Сильний, профі, профі.
Що, хлопці, я не знаю, що з вами робити. Куди всі тікають? чотири один. <laughs> Куди з кадру виходять? Получається, з першою лігою нам ще ранувато грати. <laughs> Але нічого, дякую, достойно зіграли все. Дякуємо Віталіку.
Дякую вам за запрошення. Ну, хлопці молодці, старалися, але нічого. Ще рано.
<laughs> Грати...
Підтягнуться.
Ще рано грати в футбол, да? <laughs> В принципі.
Підтягнуться.
Ну, один Артем, дякуємо тобі, що принаймні нам один бал вибрав.
Так, хорош.
<laughs> Все.
Давайте, давайте хай може на ворота стане. п'ять один то вже дуже позорно буде.